сімнадцята серія серіалу А Т П Перевізники виходить десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на I C T V, і це буде справжній вибух емоцій. Горбач і Зозуля знову в епіцентрі подій, намагаючись врятувати «Рапід-Транс» від краху після афери зі зниклими генераторами. Сюжет закручується навколо підступного Стаса, який, скориставшись хаосом, викрав ключовий документ. Напруга зростає. Чи вдасться героям довести правду і не дати фірмі збанкрутувати? Ця серія вражає динамікою, несподіваними поворотами і харизматичними персонажами. Харизма Горбача, кмітливість Зозулі та інтриги Чумаченка тримають у напрузі до останньої хвилини. Режисери майстерно поєднують гумор, драму і реалії логістики, створюючи серіал, який не відпускає. Не пропустіть фінал сезону, це справжній шедевр українського телебачення. Дивіться сімнадцяту серію А Т П Перевізники онлайн на I C T V десятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.